Вітаємо! В етері програма «Культурна вирва», в межах якої ми розповідатимемо про глибоку яму, яку залишила Україні російська культура. Ми, українці, втратили сотні років культурного розвитку через постійне гноблення та заборони. Лише зараз цю вирву почали засипати, і скажу так, що вельми активно.
Проте сьогодні говоритимемо і в загальному не лише про погане, говоритимемо про розвиток, про мистецтво, про певний ренесанс, який зараз переживає українська культура. Ми говоритимемо про культурну спадщину, яку наш народ починає згадувати. З вами ведучий Владислава Попенко.
Та Остапець Олег. Сідайтеся зручніше, ми починаємо. Сьогодні у нас перший випуск, і хотілося б розпочати його з питання. Владо, що, на твою думку, стало значним поштовхом до того розцвіту, який зараз стався у культурному просторі України?
На мою думку, це війна. Дедалі більше людей почали визнавати та цікавитись українською культурою лише після вторгнення РФ, на жаль. Наприклад, на початку повномасштабного вторгнення артисти почали переспівувати українські автентичні пісні, аби підняти дух наших захисників. Та й в цілому люди почали згадувати старі традиції, як от вертеп на Різдво.
Дійсно, війна стала таким певним рушієм. Колись чув таку фразу «війна – це рушій прогресу». По-серйозному дуже сумно, що саме війна запускає багато процесів, але в якомусь сенсі це навіть логічно. Ми, по суті, об'єднуємося перед обличчям зовнішнього ворога, і так буде завжди.
Але цікаво те, що помітно ці процеси почали розвиватися саме після повномасштабного вторгнення. Тоді війна, яка тривала вже 8 років, почала стосуватися кожного, і на те була відповідна реакція.
Так, а якщо дивитися на 90-ті та нульові роки, то очевидний вплив Росії, і це вже під час незалежності. Ми дивилися російські передачі, читали російську літературу, багато балакали російською мовою і зовсім не бачили в тому проблеми.
Та навіть можна сказати більше, часто ходив такий міф, що українська більш сільська мова, а в місті потрібно розмовляти тільки російською. Тут можна, до прикладу, вказати фрази «добрий день» та «здрастуйте». Колись у мене була така установка, що казати «добрий день» в місті якось негарно. Зараз вже ні, але на той час від близького оточення я чула переважно російську, тому й підлаштовувалась під нього, бо це вважалось престижно.
Не повіриш, але в мене те саме. Я тоді настільки звик казати оце «здрасті», що мені було банально незручно казати «добрий день». Якось не сприймалося воно. А в селі бабуся навпаки казала здороватися треба «добрий день», а не «здрасті». Та я й почав відучуватися. Якщо чесно, то досі іноді на автоматі кажу «здрасті».
Цей процес в якомусь плані тривав навіть після Революції Гідності, навіть після того, як українці відкрито показали небажання йти від ЄС, мова все одно одразу не перемінилася.
Ну, це і називають гібридною війною. Вона насправді почалася задовго до АТО і навіть задовго до СРСР. Це вплив, який в більшості здається непомітним, але насправді шматок за шматком у нас вибивали землю з-під ніг. І от зараз ми намагаємося заповнити ту величезну вирву, яку отримали від Росії.
Ну і йдеться не лише про мову насправді, про культуру загалом, про всю нашу націю.
Так, культура значно ширше поняття, хоча мова дуже важливий аспект. Можемо подивитися навіть на книжки. До повномасштабного вторгнення більшість моєї особистої домашньої бібліотеки складалася з книжок російською та російських авторів. Зараз вже ні, але тоді я якось зовсім не знаходив нічого такого в читанні російською. Ну і чомусь навіть не задумувався, наскільки українська звучить краще. Про якість перекладу я взагалі мовчу.
Я насправді погоджуюсь з тобою. Наприклад, у мене ще 5 років тому я взагалі не могла читати книжки українською, було навіть складно поринути в суть. Але зараз розумію, що насправді в російської літератури є загальний імперіалістичний характер, який проглядається навіть в їхньому перекладі. За прикладами ми далеко ходити не будемо, поглянемо на те, що вчили ми в школі. Пам'ятаю уроки зарубіжної літератури та Булгакова.
Розумію, про що ти. Ми вивчали в школі автора, який буквально ненавидів Україну. І хоча у «Майстрі і Маргариті», які ми вчили, немає подібних антиукраїнських фраз, але в інших його творах вони прямо відкрито проглядаються, вони буквально описані. Бо більше, пам'ятаю, моя вчителька зарубіжної літератури прямо розцвітала, коли ми починали вчити якогось Єсеніна чи Лермонтова. І зараз, озираючись на це, мені якось навіть трохи смішно.
Насправді, ось тут і гарно проглядається ось цей культурний вплив і насправді чому він важливий. Дивись, зараз часто чути новини про колаборантів, які чекають на руський мір. Такі люди часто підпалюють автівки наших військових, видають інформацію ворогу, ну і так далі. Але це нав'язано їм не військовими діями, це насправді нав'язано саме культурою.
А саме тому і важливо, які книжки ти читаєш, важливо, якою мовою ти дивишся програми на телевізорі, та важливо, якою мовою ти твориш та ведеш соціальні мережі банально. Це культура, і вона змінює ставлення людей до різних подій.
Ну і в якийсь момент фраза «какая разниця» вже просто перестає працювати і вплив стає максимально очевидним. Але саме через цю очевидність ми, може, і маємо той культурний ренесанс, який зараз відбувається в нашій країні.
Нарешті ми дійшли до цієї теми. Дійсно, зараз є значне прискорення розвитку культури, і от читання стає все популярнішим. Наші вистави в театрі от отримують солдаути, і нині трупи показують виступи навіть за кордоном. І при цьому російські книжки поступово зникають з полиць, а натомість маємо бум українського книгодруку. В містах відчиняють все більше книгарень, українці згадують власні традиції та шукають способи про них розповісти. Стає все більше читацьких клубів, книжкових фестивалів. Та навіть банально на вулицях міст лунає все більше української, а на концертах звучить лише українська музика.
До того ж, українські митці часто збирають значні суми на військо. Це теж про важливість культури. На заходах стало популярним робити вхід за вільний донат або ж взагалі усю виручку віддавати на ЗСУ. Також не варто забувати про аукціони на різноманітних виступах. Я доволі часто помічаю артистів, що після концерту проводять аукціони на підтримку нашої армії.
Ну, це ми і називаємо ренесансом. Це значний стрибок вперед. Мені здається, раніше роль культури дуже недооцінювали. Не до кінця розуміли її вплив, але зараз ми бачимо, що вона має колосальну вагу. І хоча іноді її можна не одразу помітити.
У цьому і ціль наших етерів – розповісти про зміни, які стаються довкола нас. Ми показуватимемо усю вирву, яку викопала під нами Росія, і розповімо про те, як наразі її заповнюємо.
Ця вирва сформована не однією сотнею років. Можемо просто подумати та приблизно порахувати, скільки ж ми витратили взагалі років, скільки ми втратили років.
Дивитимемося від незалежності й назад. Першою зупинкою маємо Радянський Союз. Формально він проіснував 69 років, проте мені здається, що тут можна відняти ціле сторіччя.
Ну, це не зовсім так. Тоді ми мали спробу створити власну державу, але ця спроба була такою невдалою. До того ж було розстріляне відродження та шістдесятники.
Проте вони не змогли довго функціонувати. Процес розвитку культури постійно обривався. Боюся уявити, скільки ми втратили творців через те, що вони писали в стіл або банально не змогли написатися. Тоді людей культури змушували або працювати на Росію, або не працювати зовсім і відмовлятися від цих своїх напрацювань.
Ну, отже, відіймаємо сторіччя. Але не лише в Радянському Союзі пригноблювали культуру. Звернемося і до Російської імперії, у межах якої була Україна. За Російської імперії були такі речі, як Емський указ, що забороняв українську літературу. Там були і різні укази про викладання української, там, переслідування Кирило-Мефодіївського товариства та навіть заборону хрестити дітей українськими іменами.
Та й навіть у XVIII сторіччі були свої такі нюанси. Тоді ж спалили Запорізьку Січ та заборонили всі козацькі школи, обов'язково вводили російську в усіх училищах імперії та й тоді заміняли книжки старого українського друку на московські видання. Зокрема, була грамота імператриці Анни Іванівни, в якій вимагали вилучити книжки з українських церков.
Тобто 3 сотні років розвиток нашої культури стримували. Це немале число, чи не так? Звісно, ми не можемо сказати, що увесь цей час українська культура зовсім не розвивалася. Проте ми можемо неодмінно визначити те, що вона не могла розквітнути у повну силу. На щастя, зараз вже може, тому що маємо незалежну державу.
Тобто на сучасний ренесанс значною мірою вплинуло зривання полотна обмежень, яке висіло над українцями століттями.
Так, і усе це ми будемо розбирати в наших випусках. Програма «Культурна вирва» лунатиме що 2 тижні.
Наступного разу поговоримо про українське видавництво.
Ми розповімо про те, як вони розвивалися історично та який стан мають зараз. Ну а поки до наступних випусків.